Серія спінінгових вудлищ F R GREAT включає в себе три моделі: ультралайтове довжиною два і два метра з тестом від одного до десяти грамів та два лайтових в довжині два сорок метра з тестом від двох до п'ятнадцяти грамів та від трьох до двадцяти грамів. Всі моделі серії спроєктовані як багатоцільові. Вони мають пружність і жорсткість, достатні для виконання складних нерівномірних проводок. Вудлища оснащені полегшеними пропускними кільцями зі вставками СІК. Зручна рознесена рукоятка з EVA оснащена ергономічним катушкотримачем. Вони прекрасно підходять для різних приманок і будь-яких способів їх анімації. Відмінно зарекомендували себе при ловлі щуки, окуня та голавля, як з берега, так і з човна.